Сьогодні, у сонячний день весни, з нагоди Міжнародного дня спорту було влаштовано особливу зустріч для діточок-переселенців. У цей день діти разом із представниками організації провели спортивні змагання у настільний теніс, що стало спробою сили та витривалості для учасників. Після запеклої боротьби на кортах надійшов час нагородження переможців. Кожен учасник отримав від організації «Спорт для всіх» медалі в якості свідчення їхньої вдачі та відданості грі у теніс. Найприємнішою частиною заходу стала роздача солодких подарунків від благодійних організацій БО «Турбота Харків» та БО «Турбота Україна». Ця зустріч залишила лише найпозитивніші спогади у серцях дітей, надихаючи їх на подальші світлі вчинки та досягнення. Незважаючи на постійні обстріли та активну атаку російського агресора на місто Харків, городяни залишаються незламними. Наша команда БО «Турбота Харків» та БО «Турбота Україна» також і далі виконує свої благодійні місії, піклуючись про діточок з Україною в серці.